Ця машинка належить офіційно тестю очільника Луцької освіти Віталію Бондарю, хоча він її собі не задекларував. Він вирішив, що він дуже хитрий, і записав це все на тестя. Хоча їздить на ній ще з листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто мусив би вказати це в своїй декларації. Але чомусь не вказав. А чому не вказав? Та тому, що коштує вона більше сорока тисяч доларів. Чи є в нього такі гроші? Ну, якщо судити з декларації, то немає. Питання, звідки вони взялися? Ну, не буду судити, але просто хочу нагадати, що нещодавно були скандали з приводу незаконних закупівель а, в молочки в дитячі садочки. Ну, я думаю, що два плюс два можна скласти і приблизно зрозуміти, звідки така дорога автівка в нашого начальника управління освіти Луцької мерії.